Динаміка наповнення прикарпатцями бюджетів усіх рівнів, інвестиційна політика Тисмениччини та Надвірнянщини та підсумки роботи облспоживспілки. Такими були головні теми чергового засідання колегії ОДА. За словами податківців, від початку року в місцеву та державну казну надійшло три з половиною мільярдів зборів. Це очікувані показники. Також за останній рік майже вдвічі зменшилася кількість підприємств, де людям виплачували мінімальну зарплату. Разом з тим, майже на шістнадцять мільйонів гривень зросли податкові борги підприємств комунальної сфери. На сьогодні вони досягли сімдесяти семи з половиною мільйонів гривень, левова частка яких припала на Івано-Франківськ. Щодо показників облспоживспілки, то представники цієї організації декларують про успішну діяльність. Кажуть, в цьому році вже заробили більше мільйона гривень та сплатили дев'ятнадцять мільйонів податків.
М'ясо ми закупили сто п'ятнадцять тонн.
Чого?
М'ясо сто п'ятнадцять тонн.
М'ясо п'ятнадцять тонн, добре. сто п'ятнадцять.
Так. Молокопродуктів триста тридцять тонн. Яйця ми закупили триста шість тисяч штук. Хлібопродуктів п'ятсот вісімдесят шість тисяч, картоплі вісімдесят шість тонн, і овочів сто дванадцять тонн, фруктів сто тридцять три тонни.
Однак вода роботу облспоживспілки оцінили як незадовільну. На думку Михайла Вишиванюка, ця установа не займається своїми прямими функціями закупівлею продукції селян. Також не створено жодної оптової заготівельної бази, тож хизуватися облспоживспілці, вважає губернатор, наразі немає чим.
Мільйон прибутку, який ви маєте, це має звичайна нормальна одна торгова точка. На базарі то більше мають. Слава Богу, що мають. У мене нема привички дивитися в чужі кишені, хто де, що заробив. Но ви працюєте крайне незадовільно, стали звичайними собі такими торгашами. А на село ви давно махнули рукою.
Колегія доручила головам ер де а проаналізувати діяльність кожного місцевого споживтовариства. Хто продемонструє гірші показники, буде звільнений з роботи. Змінити керівництво, вважають вода, варто і в самій облспоживспілці.